Раді вітати наших друзів в Ніжині. Нам приємно, що ми активізовуємо таку роботу, співпрацю, тому що Nizhyn, я вважаю, це один із осередків греків в нашій державі, в Україні. Тому давайте будемо і далі розвивати ці стосунки, робити якісь корисні справи для нашого міста, для всієї громади і для дружби греків і українців.
Nizhyn – це дуже важливе місто, історично пов'язане з грецькою історією, і ми зараз намагаємося розвинути наші відносини, відносини Ніжина з іншими товариствами і відносини Ніжина з Грецією. І зараз ми відкрили новий напрямок міжмуніципального співробітництва, де ми будемо зараз підбирати містам, котрі бажають співпрацювати з грецькими містами, щоб ми між муніципалітетами такий договір, як у вас є з Яніною, щоб у вас було їх декілька, щоб у вас ці відносини розвивались
З нагоди двадцятип'ятиріччя з дня заснування нашого Ніжинського товариства греків. Тому, Лариса Іванівна, да, щирі вітання вам.
і щоб грецький рух в Ніжині став потужною рушійною силою для приведення миру і перемоги в наші домівки.